Особливо вигадливим піаром не вирізняється інший книжковий проект – «Щоденник». По суті, щоденник є вдосконаленою і прекрасно ілюстрованою грою в літературу. Свої рефлексії на задані упорядниками в певних параметрах теми кохання, часу і тіла опублікували шістдесят три учасники, поміж яких як студенти і викладачі трьох вищих навчальних закладів, так і знані письменники. Всі вони коротенькі, і це їхній плюс. Натомість читати їх не так цікаво, як просто розглядати книжку, і в цьому мінус. Ще один плюс у тому, що цей щоденник – солідний дебют для значної частини авторів. Але є і мінус. Цей дебют не назвеш вражаючим, бо значну частину текстів відрізняють лише фотографії авторів. Звісно, чудово, що молодь надрукувалася, але сумнівів у доцільності читання щоденника тому, хто не є його співавтором, позбутися важко. Та кому ж хоч раз у житті не кортіло почитати чийсь щоденник? Тепер це можливо і жодних докорів сумління. Ось фрагмент нотатки співупорядника книжки та автора ідеї Олександра Козинця.
Ти спиш, спиш або пишеш, доки місто провалюється крізь землю. Тобі забракло повітря, і ти втомлюєшся від людей, які постійно визирають із твого щоденника, навіть коли він закритий. Їхні руки, очі, вуста і волосся. Депресія, радість, друзі, навчання. На тонкому браслеті чорно-білим написане твоє ім'я з бісеру. Невже ти не любиш? Невже люди приховують свої почуття? Це любов чи зрада? Відмова самим собі у всьому і всіх.
Якби хтось пояснив, про що мова, то, може, і відповіді знайшлися б. Хоча і дещо нечленоподільно, але викладені міркування досить зв'язно. А від запису знаної авторки Лариси Денисенко аж тепло в пучках пальців, бо і думка є, і слова на своєму місці.
Мені завжди подобалось дивитись, як вони торкались клавіш роялю. Навіть коли я сама не хотіла грати, надаючи перевагу фотельному ледарюванню в компанії з книжкою, я не утримувалась і ставила їх на клавіші, хоча б на секунду. І вони отримували нове життя. Спочатку завмирали, як стрибун у воду на пласкому язику вишки, злегка тремтіли, що було помітно тільки мені, і розпочинали свій виразний танок.
Майстер-клас виразного танку власних пальців на клавіатурі провели для неофітів щоденника Лариса Денисенко, Мар'яна Савка, Анатолій Дністровий і Сергій Пантюк. Кому кортить встромити носа в чужі секрети, напитуйте щоденник у книгарнях. Там само точно є нова дитяча книжка згаданого автора Сергія Пантюка. Влітку під час участі у літературно-музичному фестивалі «Руді тексти дві тисячі десять» Сергій Пантюк презентував збірку віршів для дітей «Неслухняники». Барвиста, весела, трохи хуліганська збірочка віршів викликає бурхливу реакцію у дітей. І вона була прогнозованою, адже Сергій Пантюк писав ці віршики для своїх дітей, непосидючих синочків Яромира і Богодара.
Раніше Сергій Пантюк читав ці віршики тільки їм, а приїхавши до Кривого Рогу, одним із віршів здивував дорослу аудиторію. В авторському виконанні звучить віршик дуже колоритно.
Коли удома все гаразд, приходить пан Перевертас. І тільки поруч він з'являється, одразу все перевертається. Жене до нірки кішку мишка, мене читає зранку книжка, блукає братик по оселі, збирає іграшки на стелі. Змія летить, а птах повзе, горішок білочку гризе. Руками я карбую крок, батькам пора у дитсадок. А якось літньої доби пішли збирати ми гриби. Та вибіг пан Перевертас, і вже гриби збирають нас. Такий він пан Перевертас. Якби щодня бував у нас, то став би рідним і близьким. Шкода, батьки не дружать з ним.
Зате батьки можуть подружитися із Сергієм Пантюком, принаймні дистанційно, за допомогою нашої програми. Перебуваючи в нашому місті, письменник, голова видавництва Сергія Пантюка, координатор сайту «Інша література» був щедрий на зізнання, похвалу і критику.
Ця книжка, вона дуже-дуже довгої історії. І почалась вона ще чотири роки тому, коли у нас в хаті з'явився такий персонаж, як Бабак. І коли мені мій син сказав, там бабак, я йому оце ж написав, товстий бабак, сів у літак там і так далі. І він вже з ним жив. Потім, коли я писав, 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 для нього багато. У мене ще є на дві книжки, але це ті, які він забракував. Можливо, інші дітки скажуть, що вони добрі, але він забракував, ці вийшли. Там була велика проблема, там був великий скандал. Ця книжка зараз рекомендована всі садочки діточі, школи і так далі, і так далі. Чому? Тому що вона була написана реально для дітей. Я думаю, що це все, ну, оці всі політичні, це дурниця. Далі ми ще напишемо кілька класних діточих книжок, і вони будуть знову діткам робити класно. Абсолютно нормальні, люди реагують, це приємно. Неприємно бути першим, це завжди, але от як ми вже були перші, тобто, ну, хочеться людей запалити на якийсь певний настрій, але ти бачиш, що в кожного настрій свій, ти прагнеш, ну, зробити якийсь такий середньостатистичний виступ. Тому я так старався. Я думаю, що я нікого не образив. Наслідок підходило десь чоловік сім, просили автограф. Це позитив, тому що я думав, що ніхто не підійде, тому що я думав, що це негативно, але було нормально. Але ну, відчуття дуже класне, тому що тут я бачу вже напрацьований, дуже класний мистецький такий базис.